Хто дбатиме про здоров'я селян? Ніша лікарів на селах Прикарпаття заповнена лише на третину. Про це йшлося на сьогоднішній колегії ОДА. Нині в області функціонують сто тридцять три амбулаторії та понад півтисячі фельдшерсько-акушерських пунктів. Тому питання кадрової політики у так званій сімейній медицині більш ніж актуальне. Наразі ж лише сорок відсотків сільських лікарів проживають за місцем роботи. Спеціалістів відлякують низька зарплата та погані умови праці. Також немає придатних для проживання будинків. Та вихід є, кажуть чиновники. Потрібно лише передбачити у сільських бюджетах надбавки для лікарів і методом народної будови облаштувати для них занедбані обійстя.
Передбачена розробка та затвердження програм місцевих стимулів для сільських лікарів в кожному районі області. Такі програми передбачають забезпечення молодих спеціалістів належними умовами праці, земельними ділянками, введенням надбавок десять-п'ятдесят відсотків до заробітної плати за розширений об'єм обслуговування і так далі, і різні місцеві стимули, в тому числі і безкоштовний доїзд, і навчання дітей у вищих навчальних закладах і так далі.
Також в облдержадміністрації обговорили майбутню реорганізацію психіатричної служби. Згідно останніх досліджень Департаменту охорони здоров'я, кількість профільних ліжкомісць, а це понад тисяча, перевищує потреби Прикарпаття. Тому мережу лікувальних психіатричних закладів скоротять на третину. А увесь потенціал цієї служби чиновники вирішили сконцентрувати на базі обласної психлікарні номер три, що в мікрорайоні Чукалівка. Там же, кажуть чиновники, варто почати будівництво нового корпусу. Разом з тим в ОДА ініціюють зведення чергового відділення для онкохворих.
Це особлива категорія. По-перше, це категорія потребує особливої психологічної підтримки, особливих умов перебування. Це категорія потребує віри в те, що її там вилікують, бо лікує в першу чергу не лікар, а віра лікує, а вже потім лікує медик. Це моє переконання. І я думаю, думаю, що буде правильно, коли ми повернемося до старої практики і на основі державно-приватного партнерства методом народної будови, не чекаючи ніяких постанов урядів і так далі, а приступимо до будівництва нового, нового п'ятиповерхового корпусу.
Виготовлення проекту будівництва нових лікувальних корпусів, кажуть в ОДА, варто розпочати вже в цьому році. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.